Для наступної вправи нам потрібен пластилін або кольорове тісто. Також нам потрібні бусини або вермішель з отаким отвором. І шпажки, або можна також замінити спагетті. Розігріваємо пластилін або кольорове тісто та ділимо на дві частини. Робимо ось таку кульку та притискаємо її до поверхні. І другу. Вставляємо туди шпажку або спагетті. Якщо у вас спагетті, то краще брати дві. І нанизуємо вермішель або бусини. Ось таким чином. Обов'язково працюють дві руки, і права, і ліва. Ось таким чином. Молодці!